Вітаю! Мене звати Аліса. У цьому відео я розповім, як налаштовувати статуси на платформі Skynum. Робота із замовленнями відіграє серйозну роль у веденні торгового бізнесу. Задля комфорту та збільшення ефективності взаємодії з замовниками використовуються статуси замовлень. Це дозволяє повноцінно вибудовувати ланцюжок продажів та відслідковувати всю роботу з ними. Статус замовлення – це спосіб лаконічного позначення етапу, на якому знаходиться замовлення покупця. За замовчуванням існує список створених на платформі статусів. Щоб переглянути їх, перейдіть у розділ «Налаштування», оберіть підрозділ «Статуси» та пункт «Замовлення покупця». Перед вами з'явиться список тих статусів, котрі доступні кожній компанії в системі. Далі ми більш детально розберемо кожен із представлених заводських статусів. Статус «Новий» – статус, що позначає тільки створене замовлення. Статус в роботі – ще один новий статус замовлення, але по якому вже почалась робота. Статус «Резерв оформлений» – статус замовлення, що було активоване, при цьому усі товари, які знаходились в замовленні, резервуються для конкретного покупця. Статус «Робота з продажем» – статус, що свідчить про створення товарної накладної із замовлення. Статус «Успішно виконано» – останній статус при успішному оформленні замовлення. Він свідчить про завершення продажу, активацію товарної накладної, списання товарів зі складу та зняття з резерву на складі. Статус «Скасовано» – останній статус при неуспішному оформленні замовлення, котрий означає відміну замовлення незалежно від причин. У такому статусі продаж анулюється, а резерв знімається. Як було сказано раніше, усі ці статуси створені за замовчуванням, але враховуючи, що кожна компанія має свої бізнес-процеси та потреби, в системі доступні зміни статусів. Ви можете додати свої статуси, видалити або відредагувати наявні. Надалі ми розберемо, як це зробити. Почнемо з редагування. Для того, щоб внести зміни в будь-який зі статусів, потрібно обрати його зі списку та вказати необхідну нову інформацію в форму, а потім зберегти її. Для видалення статусу також необхідно обрати його зі списку, відкрити та натиснути кнопку «Видалити». Для кращого розуміння роботи зі статусами спершу потрібно розібрати стани, котрі використовуються при роботі зі статусами. На платформі Skynum існує перелік станів, в якому може знаходитись статус. Вони є сталими та не піддаються редагуванню. При цьому один і той же стан може мати багато статусів. Простими словами, стани відповідають за системне позначення, в якому знаходиться замовлення. Всього може бути 5 станів одного замовлення. Давайте поговоримо про кожен з цих станів.
Перший стан "Новий". Він надається замовленню до моменту його активації. Зверніть увагу, що замовлення може знаходитись в різних статусах, але при цьому бути в стані "Новий" до того, як він активується. Наступний стан "Резерв оформлений". Саме сюди переходить замовлення після активації та перебуває в ньому до створення товарної накладної. Статусів також може бути необмежена кількість в межах цього стану. Далі замовлення змінює свій стан на "Продаж створений". Це стан, що свідчить про створення товарної накладної із документу замовлення і по ній наразі відбувається робота. Успішним завершеним станом є "Продаж завершений". Він говорить про те, що товарна накладна активована. Скасовано – це останній стан при невдалому оформленні замовлення і його відміні незалежно від причини. Нагадуємо, що всі ці стани є незмінними, тому ви не можете їх відредагувати, видалити або додати вручну. Це системні налаштування, котрі не піддаються змінам. Для зручної роботи ви можете налаштовувати статуси відповідно до станів. Щоб створити статус, на сторінці зі списком статусів натисніть кнопку «Створити». Перед вами відкриється форма для заповнювання даних про статус. Розберемо на прикладі. Уявімо, у компанії виникла потреба додати новий статус, котрий би позначав, що дане замовлення приймається в роботу і проводиться перевірка наявності товару на складі. На сторінці створення заповнюємо поля, вказуємо лаконічну назву, в нашому випадку «Перевірка наявності». У рядку «Відноситься до» завжди обираємо замовлення покупця, надалі вказуємо стан статусу з того переліку, про який було розказано раніше. До прикладу, ми хочемо, щоб перевірка наявності проводилась до моменту активації замовлення та резерву товарів, тому обираємо стан «Новий». Колір вказується за бажанням та потребами. Наступний крок – вибір черговості. Вона обирається в межах обраного стану. За замовчуванням на платформі є два статуси в стані «Новий». Враховуючи інші статуси, нам необхідно встановити перевірку після двох наявних статусів «Новий» та «В роботі», тому черговість буде третя. Останнє налаштування – можливий перехід між статусами. Перед вами представлені всі статуси, котрі є в системі. Потрібно вказати можливі переходи новоствореного статусу в інший, включно з зворотніми переходами. По нашому прикладу ми хочемо, щоб статус «Перевірка наявності» міг переходити в «Новий», «В роботі», «Резерв оформлений» та «Скасовано». При цьому необхідно, аби статус переключався в «Робота з продажем» та «Успішно виконано».
В кінці усіх налаштувань натисніть «Зберегти», і новий статус з'явиться в основному переліку згідно з вказаною черговістю. Крім того, варто не забувати, що також мають бути налаштовані переходи в новий статус, тому необхідно вказати можливість переходів. Для цього переходимо у потрібні статуси і відмічаємо наш новий статус. Наприклад, переходимо в новий та ставимо галочку навпроти «Перевірка наявності». Аналогічно робимо із статусами в роботі та резерв оформлений. Таким чином ми додали наш новий статус в систему і можемо перейти до роботи з ними. Уся основна робота зі статусами замовлення полягає в їх переключенні. Статус замовлення може бути змінений двома способами – вручну користувачем та автоматично системою. Спершу розглянемо переключення статусів вручну користувачем. Для цього створюємо нове замовлення і одразу ж отримуємо перший статус «Новий». Ви можете його переключити в будь-яких інших межах цього стану. Тобто ми маємо новий стан, котрий можна побачити також в документі замовлення і в рамках нього доступне переключення. Нагадуємо ще раз, ручне переключення статусів можливо тільки в одному стані. Автоматичне перемикання статусів регулюється системою та відбувається в момент зміни стану замовлення. Як тільки стан замовлення змінюється, система обирає перший статус, в який дозволений перехід з наявного статусу в новий. Яким чином це працює згідно з алгоритмами? Тут вся робота полягає в зміні станів. При створенні замовлення встановлюється стан новий і його статус. Далі після активації замовлення відбувається зміна стану із новий на резерв оформлений. В рамках цього стану ваші користувачі зможуть змінювати статуси. У випадку деактивації документу відбувається повернення стану до попереднього. Точно так само перемикаються й інші стани, адже вони підв'язані до роботи з документом замовлення та товарною накладною. Аби робота статусів була коректною та адекватною, максимально уважно налаштовуйте черговість та можливість переходів. Пам'ятайте, що користувачі не можуть самостійно перемикати статуси в рамках різних станів. Єдине виключення – статус «Скасовано», він обирається вручну. У цьому відео ми розглянули основний функціонал статусів замовлень, їх створення, налаштування та роботу. Давайте розглянемо на прикладі повний цикл роботи із замовленням, використовуючи статуси. Створюємо замовлення, котре одразу буде в стані «Новий». В його межах вручну можемо переключити в роботі.
Після того, як замовлення оформлене, самостійно переходимо в статус "Перевірка наявності". Як тільки замовлення пройшло перевірку на наявність товару, документ можна активувати. Внаслідок активації відбувається зміна стану на "Резерв оформлений". Далі з готового замовлення створюємо товарну накладну. При цьому замовлення автоматично переходить в статус "Робота з продажем" в стані "Продаж створений". Коли все готово, товарна накладна активується, а замовлення вважається успішно виконаним і переходить в статус "Успішно виконано" стану "Продаж завершений". Таким чином і відбувається робота із статусами замовлень. Skynum має гнучкий функціонал, що дозволяє кожній компанії зробити власні налаштування відповідно до потреб та особливостей продажу. У цьому відео ми розглянули налаштування статусів замовлень. Бажаю приємної роботи!